Середа, двадцять четверте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Чергове засідання у справі про побиття військового Артура Ананьєва розпочалося о чотирнадцятій годині у Хмельницькому міськрайонному суді. Сьогодні мають заслухати показання обвинуваченого Ігоря Слободяна. Служителю церкви інкримінують нанесення тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни другого квітня минулого року у Свято-Покровському соборі. Детальніше про перебіг засідання дивіться у наших наступних інформаційних випусках. Близько сотні запитів на маскувальні сітки та п'ятдесят на кікімори отримали волонтери захисту від військових. Наразі усіх необхідних матеріалів для їх створення вистачає, а от тих, хто б їх виготовляв, навпаки, бракує. Тож команда захисту закликає небайдужих містян та вимушених переселенців долучатися до плетіння захисних полотен та костюмів. Працюють волонтери щодня з дев'ятої до двадцятої на Кам'янецькій, сімдесят шість.
Ну, наприклад, одна сітка приблизно дванадцять метрів на шість, чотири дні треба. І при тому, що там буде чотири-п'ять чоловік. Тобто, ну, все ж таки трудойомкий цей процес. От маленькі сітки можна за один день, а ну, хлопці просять на вчора. Тобто ми якби не виконуємо своєчасно замовлення, запізнюємось. У нас є замовлення з минулого року ще. Було велике замовлення п'ятдесят сіток. То ми не можемо одному підрозділу робити всі п'ятдесят, то ми поступово наступні беремо. Ну, навіть з минулого року є замовлення. Прохання велике долучатись, хто може нарізати ткані, хто може плести, тому що потреба дуже велика, а людей не так багато.
Фестиваль бізнесу та підприємництва влаштують у суботу, двадцять сьомого квітня у Хмельницькому. Під час одноденного івенту на учасників чекають виступи дванадцяти спікерів. Вони поділяться досвідом у веденні власної справи. Зокрема, говоритимуть на такі теми, як шлях і місія сімейної компанії, управління та робота з персоналом, мікроінвестиції, макрорезультат, масштабування бізнесу. Участь у фестивалі платна, для учасників передбачено два пакети послуг – базовий вартістю тисячу гривень та благодійник вартістю три тисячі гривень. Захід має благодійну мету. Усі виручені кошти перерахують на потреби восьмого полку сил спеціальних операцій. Зареєструватися для участі в фестивалі можна за веб-формою, яка розміщена у телеграм-каналі Т Р К «Місто».
Захід організовується задля збору коштів на допомогу нашим воїнам, нашим захисникам, нашій вісімці. Протягом дня, протягом суботи, з десятої ранку вже будуть відбуватися виступи наших спікерів, топових спікерів спільноти «Порт». Теми будуть різноманітні. І про сімейний бізнес, і про інвестиції, і про роботу з командами, і про розвиток бізнесу через інтернет, і про створення мережі, і багато-багато-багато дуже цікаво. Спікери приїдуть з різних куточків України, будуть і розіграші різних подарунків, буде, буде і аукціон. Кошти від квитків, які ви придбаєте, ми всі перераховуємо на зе ес у.
У Хмельницькому сьогодні, двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого, одружилися двадцять чотири пари закоханих. Серед них Олена і Володимир. Вони познайомилися вісім років тому у зоні АТО. Чотири роки тому вирішили побратися, однак весілля довелося відкласти. Нині волонтерка та ініціаторка всеукраїнського проєкту «Кохання перемагає» Олена та військовий офіцер Володимир офіційно стали сім'єю.
Я б робила це не в проєкті, але дівчата, хмельничанки сказали, ну як це, якщо ти для себе не можеш зробити весілля, то типа, як тобі буде довіряти іншим? Сказали, ми всі так давно в волонтерстві і е, так давно в війні, ми настільки втомилися зустрічатися лише на поховання героїв, що ми хочемо, щоб у нас було свято героїв, щоб було щось світле серед цього. Воно все перемагає. Коли є розуміння, коли є почуття, коли є повна довіра і коли ти відчуваєш, що це твоя людина.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплесками.
Це і є миті, коли дійсно кохання перемагає війну і все перемагає. Я е, дійсно з Оленою познайомився під час от такої самої процедури. Колись е, в парку Шевченка ми одружували військову пару, і це було перше весілля військових, на якому я був присутній. Ну і я собі можу уявити зараз, Олена, які ви емоції переживаєте. Десятки чи, чи сотні, напевно, да, от таких от е, церемоній, надзвичайно потрібних для України.
Ручна зручна розмова. Таку назву має путівник жестовою мовою для дітей та підлітків, який напередодні презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Збірка пояснює, як перекласти на жестову мову найбільш поширені слова та фрази. Приміром, «Привіт», «Як тебе звати?», «Я з України». Також путівник містить ку ар-коди із посиланнями на відеоуроки в YouTube. Видання підготували за підтримки Українського інституту книги та у співпраці з організацією «Інклюзивно привітні». Нині примірники збірки зберігаються у бібліотеках по всій Україні.
Мені надійшла пропозиція від організації Inclusive Friendly. Ми з ними давно співпрацюємо, і я думаю, ну, перша моя думка – це нічого з того не вийде, тому що, ну, як жести можна показати в книзі. Але нічого, результат, я думаю, мені особисто подобається. Я дуже захоплююсь художником. Ми з Inclusive Friendly розповідали, робили перед, ну, редагували передмови, щоб там було все коректно і правильно з точки зору зараз безбар'єрної мови. Ми не втручалися в форму, ми не втручалися от в задумку автора взагалі.
Ті, і ті сидять в гаджетах, і ті, і ті, ну, мають однакові інтереси. А, ну, тобто, в принципі, вони однакові, і лише оце, цей мовний бар'єр заважає от, повноцінно бути от, відкритим суспільством. Не варто боятися комунікувати з людьми, навіть якщо ти не володієш їх мовою, завжди можна трошечки почути. Зараз з, технол... з розвитком технологій це взагалі легко.
Поетичну збірку «Птах і аритмія ночі» сьогодні презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Її автор – військовослужбовець Олександр Шенькарук, який у перші місяці війни вступив до лав Зе Ес У. Писати вірші він почав у шкільному віці, але найбільше поем створив саме на лінії фронту. Збірка складається з віршів про війну, інтимної лірики та філософської поезії. Нині до друку готують вже другу збірку Олександра Шенькарука. У Хмельницькому оновили сквер Олімпійської слави. Тут розмістили нові інформаційні таблички з іменами студентів-олімпійців, на чию честь були висаджені екзотичні та плодові рослини. Також підготували місце для його продовження. Нагадаємо, заклали сквер поблизу спортивного корпусу Хмельницького національного університету у дві тисячі сімнадцятому році. Усього тут висаджено п'ятнадцять рослин. Нагадаємо, студентами університету у різні роки, зокрема, були фехтувальниці Ольга Жовнір та Галина Пундик, легкоатлетка Тетяна Загрійчук, борчиня Людмила Головченко, веслувальник Сергій Нагорний.
Олімпійський сквер ми оновили в рамках відзначення Міжнародного дня спорту, який зазвичай відзначається шостого квітня. Якщо ми поглянемо в історію цього свята, то воно започатковано, тому що саме в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, шостого квітня, були відкриті перші Олімпійські ігри сучасності в Афінах. Вшановували пам'ять нашого першого завідувача кафедри Свіргунця Євгена Михайловича, чия ідея цього скверу була. На перспективу ми передбачаємо, що ми ще оновимо олімпійські кільця, живі олімпійські кільця, які рослини, і вони будуть, як то кажуть, такий комплекс, який буде реалізовувати оцю державну політику щодо розвитку олімпійського спорту.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!